Обвалилася частина фасаду старовинної церкви у Тисмениці. Це трапилося вночі, тому від завалів ніхто не постраждав. Історія спорудження однієї з найстаріших церков у райцентрі тягнеться ще з середини 19 століття. Споруду почали будувати у 1866 році, а вже за 3 роки її освятили та проводили у ній служби. За радянських часів цей храм, як і багато інших, використовувався як склад. Двері для вірян церква Святого Миколая відчинили лише наприкінці 80-х. Її настоятель отець Володимир каже, в обвалі переднього фронтону винен лише час. Віруючі розцінюють випадок як божу ласку, адже могли постраждати майстри, котрі реконструювали будівлю з північного боку.
Але майстри зараз на даний час є тут. Оцей дашок маленький. За тиждень-півтора вони мали ставати на фасад, розбирати парапет і будувати такий же новий парапет, відновляти. І тому, напевне, для нас, віруючих, ми так думаємо, так Бог дав, що навіть задля тих майстрів, щоб їх не засипало, коли вони почали то робити, Бог дав, що це сталося, дякувати Богу, вночі, коли не було нікого в храмі, бо кожного дня у храмі є відправи.
Наступного дня тисменичани розбирали завали всією громадою. Вже до вечора встигли прибрати тонни австрійської цегли. Нині тут уже розпочинаються відновлювальні роботи. Будівельні матеріали безкоштовно надали підприємці. Також духовенство отримало допомогу від місцевої влади.
Ми, міська рада, районна рада, ну, десь дали допомогу церкві і вже починаємо зараз робити ремонт. Вже знайшли бригаду, яку скоренько ми думаємо, що до церкви Святого Миколая і до 19 грудня її треба привести в порядок.
Наразі тисменичани відновлюватимуть найголовніше – повалений фронтон церкви, аби у приміщенні храму не було протягів. Сподіваються, що до Різдва впораються зі всіма косметичними роботами.